Здрасте.
Привет.
Вы будете кричать на меня всякие гадости, видя украинский флаг под моей фотографией? Вернее, не украинский, этот российский.
Ну я ж не кричу.
Знаете, это очень удивительно.
Ну, если бы я хотела кричать, то сразу бы при подключении при виде вас кричала бы. А так я не кричу. Я вышла сюда пообщаться.
На какие темы?
Политика, война.
Разве в жизни не хватает людей, с кем можно пообщаться?
Ну, с россиянами, к сожалению, вот так можно только пообщаться.
А, видите, такие не из России, значит.
А откуда вы?
Надо. Я с Украины. Я не знаю, почему чатрулетка пишет мне Россию.
Ну, по-перше, чатрулетка пише Росія, а по-друге, ви розмовляєте російською язикою, тому я подумала відразу, що ви росіянець.
А я думал, російською мовою. Ну, ми можемо спілкуватися українською.
Не мова, а язика. Немає в Росії мови, в них язик. Руська язик.
Русский язык.
Та я її теж використовую, коли спілкуюся з русскоязичними.
А вы откуда вы такая знающая?
Я з України, з Херсонщини, Херсонської області.
С Херсона, да?
Не з Херсона, а з області.
А этим россиянам что вы говорите, что воевать плохо? Они вам говорят, наоборот, хорошо?
Ні, я росіян питаю, чому вони воюють? За що вони помирають?
А вы украинцев не спрашиваете то же самое?
А я знаю, за що українці воюють.
Нет, воюют понятно, а умирают они за что?
Ви українською мовою хоч трішки володієте, щоб підтвердити, що ви українець?
Трошки володію.
Бо я щось сумніваюся, ви якісь такі питання задаєте, нібито він не українець взагалі.
Да нет, просто я в ахуе, проживший 4 года вот в Украине.
Ви 4 роки прожили, з якого року по який?
Вот за что умирают столько людей. Я имею в виду про военные действия.
Так ви зараз в Україні чи в Канаді?
Я сколько, как 2 недели только съебался оттуда. Вот мне интересно, вот люди, которые спрашивают, за что воюют русские.
Тобто до цього ви не жили в Україні чи жили в Україні? Я не можу зрозуміти.
Жил.
Так, і ви з України, так?
Мгм, наконец-то.
2 неділі назад ви с**лися, і ви трошки від того, що? Що?
За что умирает столько много людей?
Ну, Росія напала, да й вмирають люди.
Хорошо, за что умирает столько украинцев?
Українці відстоюють свою державність, свої кордони, існування своєї нації, існування, захищають своїх рідних, близьких, захищають свої міста.
Вы У вас есть дети, скажите?
Так.
Дочь, сын?
Син старший, дочка менша.
А сыну сколько?
13 років. А ви з якого міста, можна спитати вас, з України? В якому місті народились?
С Харькова.
З Харкова.
Вот мне просто интересно, когда родитель теряет свое чадо, что будет говорить? Про державность, наверное, да? Про кордоны?
Він буде казати, що його чадо вбила Росія.
Нет. В первую очередь он спросит, за что умер мой ребенок.
Ні? Ні, ні, я бачила людей, які втратили своїх дітей. Я знаю багатьох людей, які втратили через те, що Росія вторглась і вбиває.
Да.
Вони всі відповідають чітко, вони знають, хто вбивця. Вони знають, чому вони втратили, через кого вони втратили своїх рідних і близьких.
То есть за что умер сын или та же дочь? Они не спрашивают.
Не за що його вбили росіяни, ні за що. Він захищав, якщо він військовий, він захищав свою країну, він захищав свою сім'ю, своє місто. А якщо це дитина була, то це невинно вбита дитина росіянами, злочинцями.
Я понял.
Ви так не вважаєте?
Понял. Уважаю. Скажите, а ваше мнение касательно ТЦК на улицах и нынешней власти Украины?
Нормально моє мнение. Яке мнение? Конкретне якесь питання задайте.
Беспредел ТЦК, когда всемиром затаскивают как мясо.
Беспредел це що? Семером затаскивают.
Беспредел
Кого затаскивают?
мужчин призывного возраста
Мужчин призывного куда затаскивают?
в автомобиль.
А чого їх затаскивают в автомобіль?
Вы меня спрашиваете?
Ну так.
Чтобы отправить как мясо на фронт.
А кого відправили як м'ясо на фронт?
Мужчин, которых бусифицируют.
Чого мого брата не затаскивали, мого чоловіка не затаскивали?
Да, а у меня друзей затаскивали.
А чого твої друзі ухилялися від мобілізації?
Чего? Потому что хотят жить.
А чого мій брат має захищати твоїх друзів, а вони не мають захищати самі себе?
Нет. Вы определитесь, кого защищать.
Ні, почекай, почекай. Мій брат військовий, воює, мій чоловік воює. Багато чоловіків, які не бачать своїх сімей, дружин, матерів, батьків, не мають життя, мають воювати з початку і до кінця, а такі, як ти, мають сидіти в тилу і ТЦК погані.
Мгм, мгм, мгм. Немає. Ні, ні.
ТЦК не було б, якби ви самі йшли під будинки ТЦК,
Так ты дохуя такая патриотка, почему ты еще тоже не
чергу ставали б і казали: я йду вчитися, я хочу пройти навчання. Я хочу пройти навчання не місяць, не два, а я хочу рік вчитися.
Українці незламна нація,
Підписали б контракт з тою бригадою, з тим
Да.
найрозумніші, добрі серцем люди.
бригадиром, з тим командиром, якому ви довіряєте,
Слава нашим героям, дякую, що захищає.
Чесноків.
який би вас не відправив би на м'ясо, якщо ви вважаєте, що тут на м'ясо хтось когось відправляє.
Шо ты херню говоришь.
Ні, не херню, я тобі кажу так, як є.
Это не вважаю, это факт, ты это прекрасно знаешь.
Ні, так чого мій чоловік, поясни мені, будь ласка, чого мій чоловік добровільно пішов, його ТЦК нікуди не таскало, а твоїх друзей таскало?
Нет, это факт.
Чому?
Потому что мои друзья хотят жить.
Так мій чоловік теж хоче жити. Він хоче жити в Україні, а не під Росією.
Причем тут в Украине, а не под Россией?
Якщо мій чоловік не буде захищати, то хто буде в Харкові хазяїном? Якщо мій чоловік зараз під Куп'янськом не буде захищати Україну, то хто буде хазяїном в Харкові?
Кто? Ну, кто будет? Скажи мне.
Ну, така рускоязична мразота, як ти буде.
Я русскоязычная мразота?
Ти рускоязична мразота, ти сам сказав, їбався. Ти мразота.
А кто ты?
А я людина.
Не. Ты псевдопатриот.
Я не псевдопатріотка, я людина, я своїми вчинками, я не лише словами, я своїми вчинками підтверджую, що я людина, нормальна, достойний громадянин своєї держави, своєї країни.
Да, и дай бог, чтобы твой муж. Ты дура? Ты
Ти можеш мені пояснити, чому мій чоловік добровільно має захищати країну, а твої друзі і ти скажи, будь ласка. Чи ти хитрожоп?
Так не отбай.
Бо ти хочеш жити, а хтось інший не хоче жити?
Тормоз.
Тобі під ким жити? Під державою Україна чи під російською державою?
Да, главное жити.
А, так що ти в Канаду, а не в Росію, якщо тобі головне жити, якщо ти під ким? Чому ти скористався громадянством українським? Чому ти використав український паспорт, а не поїхав в Росію і не отримав російське громадянство, якщо тобі жити?
Да, ты такая умная, скажи
Я хуя умна, бо мій чоловік і чоловік іншої жінки, бо син чиєїсь матері захищає існування цього паспорту, яким ти скористався і
гражданство. Как?
Що?
Шо? Монолог тормоз. И
Ні, ти не матюкайся. Чого ти матюкаєшся? Чого ти говориш?
ты себя слышала? Ты
Да, я слухаю себе так, звичайно. Ти ще раз я тобі кажу, ще раз я тобі кажу. Мій чоловік захищає громадянство, яким ти скористався, і в'їхав в Канаду. Ти скористався громадянством України, ти не поїхав в Росію.
Как можно избавиться от украинского гражданства?
Отримуєш російське, їдеш в Росію, отримуєш російське громадянство, ідеш в посольство України і пишеш заяву на те, що ти хочеш позбутися громадянства за наявністю іншого.
Видишь? А. А як
Як тільки в тебе буде наявність іншого громадянства, ти можеш позбутися українського. Але ти не в Росію, тобі жить, ти не в Росію, а в Канаду. Я тобі поставила питання, чому в Канаду?
Как выехать?
Куда?
Как выехать с твоего государства, блядь,
Куда? Ти ж вже.
Как?
Ну так.
Ты мне скажи.
Ну я не знаю, як ти через Тису тікав.
А, ты не знаешь?
Ні, не знаю, як ти з'їбався.
А я тебе скажу, что в демократическом государстве закрытые границы.
Ні, у нас закриті кордони, бо на нас напала Російська Федерація, якщо ти не в курсі.
Представляешь?
Ты да тупой.
Ти не в курсі, що Росія нищить Харків, ти з Харкова?
Почему
Ні, ти самий справжній русак, ти не українець ніякий. Покажи мені паспорт громадянина України.
ты не можешь ответить?
Покажи мені паспорт громадянина України.
Ты не можешь ответить.
Я можу відповісти.
Почему закрыты?
Я вже відповіла. Покажи мені паспорт громадянина України, бо ти балакаєш як русня.
Ты слышишь?
Та ти сама справжня русня, ти не українець.
Можешь мне ответить. Ты не можешь ответить, потому что ты знаешь, что ты живешь в помойке, и что твое государство тебя не покроет.
Ти не знаєш української мови, ти не знаєш української мови. Я тобі відповіла на твоє питання, я тобі ще раз кажу, кордони в Україні будуть закриті до тої пори, будуть працювати ТЦК, будуть мобілізувати таких, як ти, маміньких синочків, витягувати їх з-під підниць маминих, бо в нас іде війна.
И дай бог твой муж, блядь, приедет.
До того часу, поки буде військовий стан, до того часу будуть закриті кордони. Тобі не доходить?
Они вообще закрыты.
Тобі, тому що війна в країні.
Потому что вина.
Так.
Это основание закрывать границы?
Так.
Так это основание мобилизовать твоего 13-летнего сына и тебя.
Ні, є закон про мобілізацію, в якому прописано чітко чорним по білому, кого можна мобілізувати.
Почему ты не... Это не закон. Это не закон.
Є закон про мобілізацію. Закон про мобілізацію є.
Нет, не закон.
Так, є закон про мобілізацію.
Поправка.
Не поправка, не поправка, а закон.
Это не закон.
Поправки – це коли вносять якісь правки до закону.
Покажи мне закон про мобилизацию, где закрываются границы.
Є закон про мобілізацію. Я тобі буду показувати, ти що, на приколах?
Да, ну так
Я чуваку, який який не слідкує за порядком і законами, який не хоче показати. Покажи мені, що ти громадянин України, я тобі громадянство покажи своє, і я тобі покажу закон.
верни свое. Еще раз тебе.
Громадянство, і я тобі покажу закон.
Ты слышишь? Это монолог диалог.
Паспорт України показуєш, і я тобі показую закон. Дуже
Да.
в тебе виходить, чувак.
Что именно?
Дуже грати роль українця обіженого, з'їбнувся.
Попускать тебя по
Так чи інакше тебе ти попущений. Навіть якщо ти росіянець, ти попущений, брехливий росіянець. Якщо ти українець і с'їбнувшися, ти попущена українська. На жаль, українська.
политической стране?
Але я сумніваюся, що ти українець. Я впевнена, що в Україні теж є такі, як ти. Я впевнена в цьому. Але на рахунок тебе, я більше думаю, що ти росіянець, їбана російська.
Да ты залупа.
Ти їбана російська, в тебе російський флаг стоїть, ти розмовляєш свинособачою язикою. І коли я сказала, що ти розмовляєш язикою, ти чуть-чуть возмутився, чому ти так називаєш, чому я називаю язик, а не мова. Язика це, в росіянців нема мови, вони язикать, як корови.
Языкать. Вот из-за таких чертей, как ты, война и начала.
Ні, не за таких, як я, а за таких, як ти, які можуть підставити своє очко будь-куди, бо тобі хочеться жити. Знаєш, мені хочеться жити.
Почему ты?
Ти за***шися, ти не можеш ставити мені взагалі ніякі питання до тої пори, поки не покажеш громадянство.
Потому что ты сыкло тупой.
Громадянство! Громадянство своє показуй, паспорт свій показуй. У тебе є паспорт?
Громадянство. Заяц.
Паспорт.
На фронт.
Попущений паспорт показує. Я ось диви, ось в мене з фронту, бачиш?
Попущена.
З фронту.
Шо там?
Твоїх любимчиків, освободителей твоїх бачиш?
Шо? Ага. Ага.
Бачиш? З фронта.
Ага.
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 З фронта, бачиш?
Так.
Буває таке, бачиш?
Так.
З фронта твої любимчики дохли.
Так.
Защитнички твої.
Придет СБУ, даст тебе по твоей тупой голове и закроет в подвал, чтобы не хранила, блядь, макулатуру с гербом Российской Федерации.
За що?
И что ты тогда будешь делать?
Не прийдуть. Мені не дадуть.
Вот так вот тусовать ты будешь свои зубы.
Мені СБУ подяку виписали і нагороду дали за те, що в мене є це. Ти тупорилий.
Смотрю, за что награждают.
Боже, яка ти тупа контора, чесне слово. Ну так косити, так хиленько під українця косити, звісно. Тобі треба трошечки вивчити. Українці, якщо і ухиляються, і тікають, вони трошечки по-іншому розмовляють, не так, як ти. А ти залупа, ти справжній. Сама справжня хрест на пузі, комін на церкві. Аля, алю. Ти п'ця нахуй.
Не можешь?
Не можешь. Ты не можешь. Не можешь ответить? Ты не можешь. Боже, яка... Хто думає, що це українець? Поставте плюс, хто думає, що це українець, мінус, якщо це росіянець. Я думаю, що це росіянець. Він взагалі ні з якого не з Харкова. Я зустрічала з Харкова російськомовних. Після того, що Росія робить з Харковом, нормальний харків'янин так ніколи не буде розмовляти. Ніколи. Ніколи. Мінус плюс, мало плюсів. Ну, значить, більшість зі мною погоджується. Я сумніваюся, що це українець на 90%. Чесно вам кажу. Він може бути українцем, звісно, може. 100% може бути українцем. Ми таких знаємо, таких достатньо багато. Але коли ми зустрічаємо таких українців за кордоном, вони трошечки по-іншому розмовляють, вони не так розмовляють. І коли просиш їх перейти на українську мову, вони переходять вільно, можуть говорити, хтось суржиком, хтось більш-менш, потім знову на російську, якщо воно русскоговоряще. Так, люди, що я хочу? Я хочу, щоб ви поставили лайк в першу чергу, щоб ви долучилися до